Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, по середах, а ввечері, в двадцятій годині, у нас рубрика «Рукавичка», «Рукозвичка». І так, мої дорогенькі, будемо дивитися, що відбувається у нас у владі, саме на Банковій. Чим вони займаються, які приймають рішення, що нам карти покажуть. Шукають виходу, прийняття рішень, трансформація йде. Ви знаєте, настільки розвивається швидко події, можуть, може бути і це. Це з одної сторони. З другої сторони, дивіться, найголовніше, чим займається зараз влада, так? З цих карт можна побачити навіть та людина, яка, наприклад, не вміє читати таро. Але коли ми ось цей розклад бачимо, можна сказати, що тут зараз головна тема е, на Банковій е, помста за ось ці прильоти. Може бути, може бути. Е, вимушеність ховатися, вимушеність а, не виходити на люди, неможливість гуляти. Ось це, наскільки я розумію, тут влада шукає якогось виходу. Зараз ми подивимося, що саме, що саме зараз, чим займається ось саме прильотами. Чи дійсно я правильно зрозуміла, зараз ми подивимося, чи є в них якесь рішення. Сила, силове. І, ну, по-перше, заспокоїти м- людей, так? Заспокоїти. В будь-якому випадку е, всіх людей, не тільки е, киян, а і українців, заспокоїти. Знову дати в інтернеті, наприклад, ось у нас, бачите, розбите серце, це говорить про те, що не дуже справи в нас добре йдуть, так? Але показати, що у нас все прекрасно, що ми ще на плаву, ми живі, ми здорові. В принципі, нічого поганого тут не бачу. Ось, але, але, чи не буде краще народу України в деяких речах таки правду казати? Ось як я це бачу. Не все приховувати. А основні речі, як би це сказати, не, нам не потрібні деталі, скільки на, ем, у нас зброї, скільки в нас це, але більше інформації, народ не такий дурний. Ось, занадто будемо так говорити, дехто бере відповідальність за себе для того, щоб якусь неправдиву інформацію висвітлювати. Ось. А народ, він все бачить. Люди не тупі. Ось. Люди е, мають е, інші можливості, наскільки я бачу, конкурентно здатні, навіть якщо влада е, їх прикриває, будемо так, я маю на увазі тут єдиний телемарафон. На єдиному телемарафоні, тобто тут дуже чітко показується, у нас все хорошо, ми вже побіділи, літом будемо у Криму, там то це, то то це. Розумієте? А насправді люди все бачать, яка важка ситуація. двадцятий аркан з десятим арканом говорить про те, що немає гармонії. Гармонію тільки показують, висвітлюють. Насправді це не є прекрасно, це не є якесь свято. Розумієте? Я не знаю, я не дивлюсь телемарафон, але мені ось тут карти показують, що м, саме медійні банків, з банкової медійні соцмережі показують, що все хорошо. Ось, що нема нічого, ніякої не корупції, нема взагалі нічого, а реальність от вона. Ось як я це бачу. Це було одне питання. Зараз ми подивимося, що там з війною. Як готуються до війни? Що роблять для того, щоб закінчити війну? Що робить Банкова для того, щоб закінчити війну? Ну, тут самі гроші випадають. Здоїти побільше. Здоїти побільше м- у світу, у західних партнерів грошей. Роблять все для того, щоб ішов потік грошей. Але відверто скажу, саме Банкова конкретно цим не займається. В принципі, теж можна сказати, нічого дивного. Чому? Тому що цим займається Генштаб. Так? Можна так сказати. Так. Що тут нам ще хоче показати? Ну, дивіться. Намагання утримати хороших новин і матеріальне становище. Ось чим займається Банкова. Намагання це все утримати. Тобто, в принципі, я теж можу десь колись погодитися, що потрібно, потрібно теж хороші новини. Але реальність, нам не потрібна брехня, нам потрібна реальність. Можна цю реальність підбадьорювати, а не брехати, що у нас все хорошо. Розумієте?
Коли ви живете з сусідом, який вам постійно бреше, що у вас все хорошо, а у вас кожен день під, під двері хтось гадить, я не думаю, що від цього вам буде легше. Позитивніше не стане, правда? Ось. Ну, будемо так казати, ось карта дурня, тобто людей вважають за дурнів. Народ все проковтне, народ все прийме, та як скаже влада, в принципі, виглядає, що так воно і є. І так, наступні а, кроки влади взагалі стосовно України. Що планують? Е, і зразу нам покажуть, є якісь ідеї, є якісь ідеї. Знову е, народ України трошечки піддурити, трошечки якось в оману ввести, а під, це, під цей шумок, що у нас все хорошо, бачите, карта уміряності і карта дев'ятка чаш. Тобто у нас все хорошо. Це, а під цей шумок, що у нас все хорошо, у нас все прекрасно, займатися якимись справами. Скоріше все, це з-за кордону. Ці дві карти можуть е, нам показувати напрямок, що це іде звідкись з-за кордону. Це може бути з любого за кордону, і за поребриком, і з іншої м, сторони так само. Ось. Якось так. Якось так. Давайте тоді м, задамо декілька питань. Це може бути поребрик, з ким вони хочуть щось замутити. Це поребрик, це Китай і це Захід. А Захід може там багато бути. Західні партнери. І так, поребрик. Ну да, тут щось силове. Китай. Скоріше за все, тут ні. Ні, це теж ні. Тут скоріше щось за поребриком. Замутити щось за поребриком. Тут ви вже мені підкажете. Чи це може бути угода стосовно, зернова угода, тому що тут море, може бути зернова угода, але якісь непрозорі речі, тобто туманні речі, якісь недобрі речі. Ось. А може бути тут і, наприклад, дорога аміаку. Аміак, трансп, транспорт аміаку. А може ще і щось. Розумієте? Тут, скоріше за все, з усіх цих варіантів, яких я за поребрик. Тобто ведуться якісь роботи з поребриком. Так, давайте зберемо.
І візьмемо маленького принца. Маленького принца. І нехай він нам покаже, розкаже, що нового, що цікавого, що чекає Україну в майбутньому. І так. Десятка кубків. Е, знаєте, мені йде таке слово: Україна обречена перемогти і бути щасливою. Але зараз ми подивимося. Бачите, є якась блокада. До цієї перемоги у нас є якась блокада. Що це може бути? В цю блокаду, бачите, могли ми себе туди за, за, закинути. Ось. А, по цій карті може дуже багато якихось речей, куди ми себе самі загнали. Скоріше за все. Зараз я докладу, спробую докласти саме на цю карту. Угу. Працювали, не над тим працювали, що вклали, те й маємо. Ось якось так. Але, попри це, усе, все рівно Україна переможе. Все рівно ми будемо щасливими, все рівно буде все добре. Але, але, ось через це може бути все трошечки ускладнено, затягуватися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Над перемогою треба працювати. Ось ще так можна ці карти. Не блокуватися, не перешкоджати самі, самим собі, не стріляти собі в ноги, розумієте? Як то німці кажуть, в коліна собі е, стріляти. А у нас можна це порівняти, не робити е, сучок, на якому сидимо. І так сидимо на волосинці, правда? Але над перемогою треба працювати. Цю землю треба рити самому. Інакше ми нічого не доб'ємося. Не прийде ніякий захід, за нас все зробить, порішає. Вони, якщо прийдуть за нас все порішають, це все буде не нам належати. А українці мають таку тенденцію. Вот, прийде то-то, прийдуть, при... знаєте, це взагалі прилетять інопланетяни, і е, з позитивною своєю енергією нам устроють рай на землі. А де наша праця? Ось. Самими. Все робимо своїми руками. Пам'ятаєте? Умілі ручки, або от все робимо своїми руками. Ніхто нам нічого не зробить. Не захід, не за порєбрік. Все самі. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Працюємо разом на перемогу. Ось. І слава нашим Збройним силам України, смерть ворогам. Щасти вам, мої любі. Мирної ночі.